Більше як півтори сотні учасників зібрав чемпіонат міста з джиу-джитсу. Востаннє такі змагання проводили майже рік тому.
Зараз буде категорія шість сім, вісім дев'ять. Е, Змагатися по невадзе, розділ боротьби. Е, Також у нас буде категорія Duo System. Е, Це показательне, е, показательне виступлення. Це дуже добре, що ми е, все-таки змогли е, почати ці змагання, тому що зараз багато закрито школ, е, школів, багато тренерів е, на даний час воюють. Не можемо займатися підготовкою спортсменів е, у великих залах, але знайшли підвальне приміщення для е, заняття спортом.
Судді змагань кажуть, приємно вражені кількістю учасників та організацією турніру.
Велика кількість нагород, велика кількість категорій, е, різні розділи, невадза, дуосістем. При оцінюванні мені найголовніше, при оцінюванні особливо дітей, найголовніше, щоб дитина не розчарувалася ні в суддівстві, ні в змаганнях, ні в спорті, ні в самому собі.
Єлизавета Рокетенко здобула перемогу за результатами трьох серій боїв.
Я була впевнена, тому що е, техніка в мене е, ну, трішки краща. Е, це тому, що я займаюся більше дзюдо, чим моя е, подруга. Я змагалася з різними суперниками а, та е, вигравала м, другі, перші місця. У мене е, шостий е, кю. Я задоволена своїми результатами. Я е, хочу йти далі та досягти чо- е, чорного поясу.
В Миколи п'ятирічний досвід у цьому виді спорту. Готуючись до чемпіонату міста, тренувався двічі на день.
Треба старатися дуже та і хотіти, щоб зайняти перше місце. Дуже серйозно та багато тренуватися. Не все з першого разу е, виходить.
Дар'я з чоловіком вболівають за сина. Для Матвія це вже його четверті змагання.
Ми почали займатися під час війни, і це був єдиний клуб «Я спорт», де він працював під час війни. І це було таке здобуття важливе, що у сина є можливість отримати шматочок мирного життя. Він почав займатися, йому сподобалося, тому це дійсно такий дуже важливий досвід і спілкування, і фізичного розвитку.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.